Задача номер вісімнадцять. На рисунку зображено хід світлового променя крізь збиральну лінзу. Визначте оптичну силу лінзи, якщо відстань між лініями сітки на рисунку два сантиметри. З розв'язком цієї задачі я також погоджуюсь. Промінь, який падає на лінзу паралельно, заломлюється завжди у фокусі. Працюємо із сіткою клітин. Відповідно, точка, яка відповідає фокусу, розташована на відстані п'ять одиничних відрізків, тобто десять сантиметрів. десять сантиметрів переводимо в метри, адже оптична сила знаходиться як величина обернена до, ем, до фокусної відстані, тобто одиниця розділити на нуль цілих одну десяту, і ми маємо відповідь десять діоптрій. В цьому зошиті це відповідає варіанту Г. Так, задача номер дев'ятнадцять також була нескладною. Визначте енергетичний вихід ядерної реакції літій три сім плюс дейтерій, берилій і нейтрон. У нас відома енергія зв'язку берилію, можна, в принципі, навіть для зручності підписати, ну, в принципі, він так і зробив, п'ятдесят шість цілих чотири десятих мега електроновольт. Ну, відповідь у нас мегаелектроновольт, ми можемо це не прописувати. Далі літію, відповідно, тридцять дев'ять цілих дві десятих мегаелектроновольт, дейтерію дві цілих дві десятих мегаелектроновольт. Ну, зрозуміло, що такої енергії зв'язку не буде мати частинка нейтрон. Якщо знайти суму відповідних енергій зв'язку тридцять дев'ять цілих дві десятих і дві цілих дві десятих, ми отримаємо значення, яке буде менше, ніж п'ятдесят шість цілих чотири десятих, відповідна різниця між цими значеннями і буде відповідати енергетичному виходу ядерної реакції, тобто різниця між відповідними значеннями. Якщо знайти цю різницю, то ми отримаємо п'ятнадцять мегаелектроновольт, що відповідає варіанту Б в даному зошиті. Завдання номер двадцять також усне. Під час дослідження явища радіоактивності методом відхилення радіоактивних променів у магнітному полі виявлено, що магнітним полем не відхиляються. Однозначно, такою част-, однозначно, що такими частинками не можуть бути альфа-промені, адже це відповідно потік заряджених ядер гелію, тобто позитивно заряджена частинка. Це не може бути бета-частинку, бо бета-частинками є потік електронів, а це може бути лише гамма-промені або електромагнітна відповідна хвиля. Отже, варіант В – лише гамма-промені. Далі ми переходимо до завдань на відповідність. Завдання номер двадцять один.
Завдання номер двадцять один. Установіть відповідність між явищем один чотири і причиною, що його зумовлює. Також я погоджуюсь з запропонованими варіантами відповідей. Капілярні явища пов'язані із дією сили поверхневого натягу. Виникнення архімедової сили пов'язане з різницею тисків. В даному випадку нам пропонують варіант Б, залежність тиску рідини від глибини, і це також буде правильно. Виникнення сил пружності однозначно пов'язані із деформацією тіла. Ну і, відповідно, невагомість тіла, тобто тіла, які вільно падають, вага їх дорівнює нулю, а це відповідає тому, що однакові прискорення всіх тіл під час вільного падіння. У нас випадає варіант Д, залежність сили тяжіння від маси тіла. Отже, ми маємо з'єднати один Г, два Б, три А і чотири В в даному зошиті. Наступне завдання це так, двадцять друге, також на відповідність, і я лише доповню пояснення до обраних відповідей, але знову ж таки в цілому з тими відповідями, які тут запропоновані учням, я погоджуюсь. Ізотермічний процес відповідає, от перший варіант, да? Ем, температура величина стала, отже, відповідно, зміна внутрішньої енергії дорівнює нулю, застосовуємо перший закон термодинаміки, кількість теплоти дорівнює чисельно роботі, і з варіантів відповіді це буде варіант Г, усе тепло, оце кількість теплоти, що отримав газ, витрачається на виконання ним роботи. Тобто один Г. один Г. Друге відповідає адіабатному процесу. Адіабатний процес – це кількість теплоти дорівнює нулю. Це може бути два варіанти. Робота над газом дорівнює збільшенню внутрішньої енергії, або робота, яка виконує газ, і супроводжується зменшенням внутрішньої енергії або зменшенням температури. Так, дивимось, варіант В. Під час розширення газу в теплоізольованій посудині відбувається його охолодження. Отже, це, відповідно, цей другий варіант. Третій, ізохорний процес. Робота дорівнює нулю при ізохорному процесі, бо не відбувається зміни об'єму. Знову ж таки, застосовуємо перший закон термодинаміки, і ми маємо, що кількість теплоти надана піде на зміну внутрішньої енергії, адже робота дорівнює нулю. Так, я не підписала другий, це варіант, відповідно, В. Третє. Кількість теплоти, що отримує газ, повністю витрачається на збільшення внутрішньої енергії. Це варіант А. І четверте, ізобарний процес, кількість теплоти, яка передана газу, іде частково на зміну внутрішньої енергії і на виконання газом роботи. Нам пропонують варіант такий. Тепло, що передається газу, частково витрачається на збільшення внутрішньої енергії. В цілому це відповідає першому закону термодинаміки. Отже, один Г, два В, три А і чотири Б. Наступне завдання двадцять третє. Завдання номер двадцять три ми можемо також досить швидко його розібрати. Це основний теоретичний матеріал. І також з цими варіантами відповіді я погоджуюсь. Вільні електрони. Ага. Установіть відповідність між вільними носіями електричних зарядів, що забезпечують проходження струму в середовищі і відповідним середовищем. Однозначно, вільні електрони відповідають металу, отже, один В. Позитивні і негативні іони – це носії в середовищі електролітах, варіант два Б. Електрони, позитивні і негативні іони відповідають газоподібному стану, отже три А, дірки і вільні електрони, відповідно, напівпровідники. Отже, один В, два Б, три А і чотири Г. Так, і е, останнє завдання перед задачами розгорнутої форми – це завдання номер двадцять чотири. Поперечна хвиля поширюється вздовж натягнутого шнура. Установіть відповідність між характеристиками руху точок на шнурі та точками, позначеними на шнурі буквами. Для розв'язання цієї задачі я також з відповідями е, абсолютно погоджуюсь. Потрібно зробити ну, таку не зовсім добудову, а змістити хвилю, відповідно, яка поширюється в напрямку, який у нас вказаний, на невеличкий такий інтервал. Крім цього, для розв'язання цієї задачі нам потрібно знати наступне. Оскільки під час поширення хвилі частинки середовища здійснюють саме вертикальні коливання, то саме в цьому напрямку нам потрібно позначати відповідне положення, де опиниться ця точка в наступний момент часу, але тільки вздовж вертикальних ліній. Ну і крім того, відомо, що при коливальному русі, а коливання це є причиною хвилі, прискорення відповідно протилежно напрямлене до зміщення частинок. Ну, в цілому, Оцю горизонтальну лінію можна назвати положення рівноваги, і прискорення завжди буде спрямовано до положення рівноваги. Єдину точку, яку ми маємо виключити, це точку Б, тому що в цій точці прискорення дорівнює нулю, і це правильний, відповідно, запис, а з усіх запропонованих чотирьох варіантів е, у нас немає такого варіанту, вони всі визначають певний напрямок. Тому, врешті, варіанти відповіді будуть такими. Один відповідає, швидкість напрямлена вниз, прискорення угору. Це у нас точка Г. Швидкість напрямлена вниз. Єдине, що він, звичайно, це побачив, потрібно трошки було чуть-чуть нижче провести оцю хвилю, тоді буде видно, що швидкість спрямована вниз. Ну а прискорення вгору, тому що до положення рівноваги. Два. Швидкість і прискорення напрямлено вгору відповідає точці В. Це тут видно добре. Швидкість і прискорення напрямлено вниз також добре видно для точки А. Швидкість напрямлена вгору, прискорення униз відповідає точці Д. Прискорення вниз і, відповідно, це вгору. Так, ми завершили перші двадцять чотири задачі. Далі перейдемо до задач розгорнутих.